Чому кожна людська особа є соціальною істотою? Людина може жити і розвиватися лише за допомогою інших людей. Бути людиною – це не лише підтримувати гарні стосунки з Богом, це також дбати про те, щоб жити в злагоді з іншими людьми. Усе починається в сім'ї. Вона впливає на формування нашого кола друзів і, зрештою, на суспільство загалом. Засадничим для соціального виміру людської особи є те, що ми створені чоловіком і жінкою. Від самого початку чоловікові і жінці притаманна однакова гідність. Вони живуть, допомагаючи один одному і доповнюючи один одного. Бог чинить союз любові між чоловіком і жінкою плідним, благословляючи їх дітьми. Ось чому сім'я є первинною клітиною кожного суспільства.